У нас є візочки, один вже забрали, сьогодні хтось поїхав, стоїть другий візочок. Людина може пересісти чи з допомогою свого супроводжуючої особи, чи якщо потреба є, то і медперсонал може підійти і допомогти.
Біля в'їзду на територію Черкаського онкоцентру розміщений пункт із кріслами колісними. У медзакладі подбали, щоб пацієнти могли комфортно пересуватися, починаючи від в'їзду і завершуючи обслуговуванням у поліклініці чи стаціонарних відділеннях.
Або черговий лікар виписує тимчасову перепустку на заїзд, або за відділенням. Буває, на таксі приїжджає, геть людина погано ходить, то допомагаємо.
В онкоцентрі розповідають, за потреби не лише допомагають пересісти із автівки, але й зустрічають із автобуса на зупинці, якщо людина користується громадським транспортом. Такі випадки не рідкість, адже від хіміотерапії часто людина знесилена і ходити без допоміжних засобів не може.
Кожне відділення, вхід в кожний кабінет, туалети, ліфти, все позначено шрифтом Брайля для того, щоб люди з вадами зору могли дізнатися, де вони перебувають, куди їм потрібно потрапити.
Для незрячих людей обладнали таблички з підписами шрифтом Брайля, означили підписами відділення, ліфти, туалети. У фоє біля ліфта прописали, яке відділення на якому поверсі розташоване. Щоб спілкуватися із людьми з вадами слуху, в допомогу лікарям онлайн-сервіс сурдоперекладу від Українського товариства глухих.
Є така потреба, лікар в режимі відеозв'язку зв'язується з спеціалістом, який надає послугу сурдоперекладу, і так само вони тоді спілкуються вже втрьох: пацієнт, лікар і сурдоперекладач.
Знайти потрібне відділення і прокласти до нього шлях допомагає також адміністраторка Вікторія. Серед її завдань – зорієнтувати людину і за потреби супроводити.
Провести, розказати, допомогти, може, там бахіли одягнути чи ще щось там. Може, ніхто не знає, куди йти, дає бумажки, ми дивимося, куди, що їм там лікар назначив.
Пані Ніна – пацієнтка онкоцентру. Каже, кращого ставлення, ніж тут, не зустрічала в жодному медзакладі.
Я трошки ходжу сама, а коли вже так я бачу, що я трохи сама, як вроді би побаюсь, питань немає, допомога мгновенна. Я нажимаю кнопочку, і через 2 хвилини коло мене команда. Тут такий технічний персонал, я не знаю, хто його підбирає, хто кадри ці підбирає. Це просто сказка, не дівчата.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.